Ми на землі, як сутінки, зникнемо в пітьмі, ніби ніколи й не існували на ній. Однак слава наша дійде до матері слави і прибуде в ній до кінця кінців земних та інших життів. Хіба нам боятися смерті, коли ми нащадки славних, а Дажбо нас родив крізь корову Замунь, а тоді, будучи окравенці, скити анти, роси-боруси і сурожці, стали дідами русів. Велесова книга, дощечка сім'ї в перекладі Сергія Піддубного. Велесова книга досить важко читається, багато хто її не розуміє через специфічну манеру написання, але чи зміг би найкращий їздов, який все життя проїздив на конях, зрозуміти природу їзди на автомобілі? Для того, щоб щось зрозуміти, потрібно мати базу, знання. Ми звикли історичні тексти сприймати як опис певних подій, переважно з датами, або якусь історичну подію на певному його проміжку. У Велесовій книзі ж історичні події є лише доповненням в контексті побудови філософської системи світосприйняття. І лише розуміючи міфологію, знаючи історію, та і то не за шкільними підручниками, а з різних незаангажованих джерел, і розуміючи природу речей, для чого ще необхідно мати знання з фізики, математики, астрономії, можна зрозуміти її певні посили і вже з плином часу скласти цілісну картину. Давайте спробуємо зрозуміти одну стрічку із тексту, який ми цитували, а саме «А Дажбо нас родив крізь корову Замунь». Надзвичайно цікаве, унікальне свідчення, тому що корова Замунь на інших дощечках не зустрічається і в інших джерелах також. Дажбо зустрічається в багатьох джерелах як інша назва сонця, і це є беззаперечний факт. Дажбо – це і є сонце, бо він да, дає, же – життя, бо, бо. Або бо дає життя. Звичайно, енергія сонця дає життя на землі, і жива природа, і ми, як її частинка, є іншим виявом цієї енергії. Але хто така корова Замунь і як крізь нею нас міг родити Дажбо? Давайте вдумаємось, якщо крізь, то воно має бути скрізь, тобто воно знаходиться або в просторі між сонцем і землею, або заповнює взагалі весь існуючий простір. Ми знаємо, що сонце народилось з енергії Всесвіту, яку наші пращури називали сварга чи сварг, де С – сила, В – видимої, Ар – енергії життя і Г – головної. Але видима головна енергія Всесвіту з її зорями і галактиками – це лише маленька частинка матерії Всесвіту. Ми на сьогодні знаємо, що видима матерія, а саме зірки, планети і інші космічні тіла, складають лише нуль цілих чотири десятих відсотка Всесвіту. Міжгалактичний газ складає три цілих шість десятих відсотка, ще двадцять три відсотки складає темна матерія і сімдесят три відсотки темна енергія. Я думаю, наші пращури цих цифр не мали, але сам алгоритм розуміли. Тому вони і написали, що Дажбо нас родив крізь корову Замунь, крізь темну енергію.
Якщо своєю енергією Дажбо є джерелом життя на землі і цим утримує на ній рівновагу, то корова Замунь є джерелом енергії і матерії у Всесвіті. Саме ж словосполучення корова Замунь дуже цікаве, де Замунь – зе – ззовні, а – життя, м – маю, у – багатьох, н – світів нави, і м'який знак як та, що довершена в своєму творінні, дає початок і кінець, а корова, тому що К – коло чи кіл, О – довершених, Р – енергія і Ва – та, що ми можемо відчувати. І тут ми можемо простежити досить цікавий алгоритм світогляду наших пращурів, який простежується і в українській вишивці. Якщо сварг є енергетичний зміст Всесвіту, де є зорі і енергія, яка з них відділяється, це світло, то корова Замунь її матерія, та що все народжується, прародителька Всесвіту. Не всі люди однакові, хтось по своїй природі не схильний до знань, комусь це просто не цікаво, але потрібно розуміти, що саме знання і на їх основі побудований правильний світогляд є запорукою гармонії в суспільстві. І саме світоглядна філософія трипільської доби, сформована на глибоких знаннях і розумінні природи Всесвіту, була запорукою її процвітання протягом багатьох тисяч років, а її відголоски ми і досі зустрічаємо у Велесовій книзі і українських народних традиціях.